Як звідки взялася ця ідея. Ідея то насправді мене мордувала ще з дві тисячі четвертого року, з, з часів Помаранчевої революції. От і хто читав Let My People Go, той пам'ятає питання, яке мене найбільше тоді цікавило, яким чином література може відобразити масові процеси. Література завжди працює з, інди-, з окремою людиною, з цією ось конкретною живою людиною, з її переживанням, з її досвідом. Масові процеси, там, де втягнена величезна кількість людей, маси людей, це, це кінематограф і архітектура. Література тут начебто безсила. І Світлана Алексієвич в передмові про це пише, що чим кращий письменник, тим більше він вносить у текст свого. В ідеалі письменник – це той, хто дає свою власну візію світу, творить свої власні світи. Масові процеси насправді нікому не вдавалися. Ну, і війна і мир, перепрошую, це Толстой, а не, а не, а не те, що, а, а не справді там, значить, гражданська війна тисяча вісімсот дванадцятого года. Це Толстой і його герої. От і е, яким чином можна ці масові процеси відтворити? Ось нарешті відповідь прийшла в добу інтернету і в добу, коли е, маса заговорила окремими людськими голосами, кожен із яких виповідає свою історію.